Тепер український виробник Мураха. Дивіться, ось так виглядає. До речі, навіть розверну вам. Покажу відразу, що також це самоскид. Ось ці колищата в бонус підуть. Замикається дуже круто. Тепер давайте заводити. Закриваю заслоночку. Стоп двигуна. Ну, до речі, відразу о, скажу, що допрацюємо. Досить незручно залазити за кікстартером. Є. Завівся круто. Оберти. Перша швидкість. Натискаю важіль і починаю їхати. Але тут же мені для того, щоб розвернутись, потрібно ось так робити. Тобто передній привід, а ось тут у нас колеса, які копіюють поворот. Але, звісно, також досить зручно. Оп! Ну і